Скільки б не говорили, що в жінці головне її внутрішні якості, на зовнішність все-таки чоловіки звертають увагу в першу чергу. Така вже їх сутність. Що ж входить до поняття «красива жінка», на думку чоловіків? Будь-яка жінка хотіла б дізнатися, що ж означає красива жінка у чоловічому розумінні. Красуня Анджеліна Джолі або Джесіка Альба витають у фантазіях чоловіків, але не всі можуть бути цими феями нічних марень. Проте багатьох жінок чоловіки називають красивими. І тільки потім, коли ейфорія першого враження проходить, починається копання у внутрішньому світі панночки. Ну так і що ж входить в поняття «красива жінка» на думку чоловіків? Не знаю. У нас суто чоловічий клуб. При завоюванні Вейнсберга в тисяча сто сороковому році король Німеччини Конрад третій дозволив покинути зруйноване місто жінкам і понести в руках те, що вони забажають. Жінки винесли на плечах своїх чоловіків. Що ж, шановні чоловіки, були такі часи, були такі часи справжніх жінок. Пам'ятаймо про це. Ну і на відміну від того, що Олег Скрипка стверджує, що сьогодні в клубі будуть танці, в нашому клубі чоловіки не танцюють, а виключно співають, або ж здебільшого співають, або просто спілкуються.
Просто спілкуються. Будемо спілкуватися.
Е, у нас сьогодні в клубі Кока Черкаський, митець. Я тебе вітаю в нашому чоловічому клубі. Е, не знаю, наскільки це сміливо можна сказати, але ти в мене другий. <laughs> Тому що у нас друге засідання, і ти другий гість. Е, як тобі взагалі у нас? Наскільки подобається?
Ну, нормально так, кре- креативненько так.
Креативно.
Креативненько, так.
Е, до речі, все не так просто, тому що задумувались, от чому саме газети. І якби я почав робити якісь висновки і зрозумів, що в житті кожного чоловіка газета, ну, багато дуже різних важливе місце займає.
Важливе місце займає.
Наприклад, сьогодні я помітив, що наш стіл трішки хилитається, і відразу ж згадав, що один із найгарніших методів – це взяти ж знову ж таки тут газету, так, скласти її в кілька разів, це можна вважати просто майстер-класом, так?
Угу. Обережно, щоб чай не розлився.
В кілька разів скласти її і підкласти її. А ти там за чаєм спостерігай.
Угу.
О, все, все, елементарно.
О, чудово. До речі, так, будь-яку газету можна взагалі.
Ем... <laughs>
Чи треба якусь спеціальну газету підписати?
Оце я не задумався, <laughs> це буде для мене тема для наступного засідання в клубі.
Тому що, ну, це ж треба ділитися досвідом з, з іншими чоловіками.
Щоб правильно зробити.
Да, що правильно, шафа хитається.
Треба, потрібно взяти правильну газету і правильно її скласти.
Так?
В твоєму житті що було, що відбувалося з газетою, окрім, ну, все такого відомого, що можна з нею зробити?
Газета, ну, може, хто забув, значить, газета, якби, ізначально, да, вона призначена була для читання.
Тобто газету читали, газету читали.
І як виясняється, а, а ко, тобто колись газету читали.
Да. Колись газету читали.
Так.
Зараз газета, ну, вона якби така річ, да, яку, ну, не знаєш, куди покласти, тому що якби її не читаєш, там багато всякої реклами, ну, рекламу ж передивитися всю неможливо.
Так.
От, тому зараз в основному газети вик- вик- викидають.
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 Ну, як ти зрозумів, що всі газети, які були викинуті в Черкасах, вони вже у нас, <laughs> тому що ми їх зібрали сюди, і дякуючи ним, їм, ним, їм, газетам.
Раніше читали, зараз викидають. Але, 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 але дякуючи властивості чоловіків все пам'ятати, то можна пригадати якісь, ну, древні застосування газет.
Так, згадай що-небудь, що можна зробити з газетою, для того, щоб люди зрозуміли, що вони е, поспішили викинути газету зі свого дому.
Да. Значить, газета, газета, дивіться, це найкращий матеріал для того, щоб зробити кульок для сімечок.
Угу.
Да.
Хоча, ну, з насінням це більш таке суто жіноча справа, але чоловік може допомогти дівчині так, в цій справі. У нас закипає чайок. Е, до речі, як ти зрозумів, що чайник якби тут просто був зайвий, і ми вирішили теж е, повернутися до, до, до старовинного, старовинного методу.
Ні, ну, креативненько, так, нормальненько, нормально.
І ось знову таки, я думаю, що в плані в тому, щоб як нам налити цей чай до наших скляночок, нам знову ж таки...
Треба ложку, ложку треба, щоб, це, щоб склянка не тріснула від гарячого кипятку.
Так.
Треба ложку так от, бум, поклав.
Ага. Я зрозумів.
Майстер-клас.
А я просто хотів тобі сказати, що нам знову таки допомогла газета, щоб ми її так взяли, наприклад. Потім ми її повернемо на місце. Дивися. Е, тому що ви всі розумієте, що банка у нас зараз гаряча. Тому ми беремо газетку.
Ой, гаряча банка. Ой.
О, дивись, як все це робиться елементарно.
Опа.
І наливаємо до наших скляночок. По, порадившись з нашим гостем, ми, бачите, з'ясували, що потрібно, щоб була ложечка, тоді у вас нічого, нічого не трісне.
Ну, чай, чай можна це, да?
Якщо не будете пити багато чаю, їсти багато солодкого, у вас нічого не трісне. Бо так кажуть, що ти стільки їси.
Слухай, як ми будемо? Один пакетик на двох чи, чи як?
<laughs> Суто чоловіче питання. Як використовують?
Ти міцний любиш, якщо ти не міцний, да?
Я люблю неміцний, тому я можу запросто е, скористатися одним пакетом на двох, тим більше, що е, ця коробочка мені виділена на всі засідання, <laughs> які ми будемо проводити тут, тому багато якби у нас і, і не буде такої можливості.
Тоді ми зекономимо так трошки. Один пакетик.
До речі, є цукор, якщо ти любиш солодке, ти взагалі як до солодкого відносишся?
Так. Е, я люблю солодке, да. Я, я сладкоєшка взагалі.
А як ти думаєш, ти, ти, ти один з небагатьох чоловіків, які люблять солодке, чи всі чоловіки люблять солодке?
Ні, я думаю, що всі чоловіки люблять солодке. Да.
Всі чоловіки.
Особливо, особливо, знаєш, коли, допустим, поїв сало з чесноком, а потім хочеться солодкого.
А я, знаєш, знаєш, як просто ви, в, з'ясувати навіть на вулиці чоловіка, любить він солодке чи ні. Якщо до нього липнуть дівчата, значить він любить солодке.
Значить він.
<laughs> Десь, десь приблизно так.
Да, да, значить він, знаєш.
Ну, є більш такий е, жорстокіший метод – це провірити себе на мурашнику. Якщо мурашник накинеться на весь на тебе, то ти ж теж солодко, солодкоїжка.
До речі, про мурашник, да, я, я от е, недавно дізнався, що мурашники лікують. Тобто треба йти в ліс, шукати там великі мурашники і прям лягати.
А це як колись говорили, що до екрану, де говориться якийсь там промова, треба доторкнутися хворим місцем, так? Це так само на мурашник. Що болить, тим і доторкнутися.
Мурашники, да. Мурашки кусають і там впорскують мурашину кислоту, і ти від цього, ну, молодієш, виліковуєшся.
І я зрозумів. Е, давай повернемося трішки все-таки до газет. Е, що, що ти можеш запропонувати, чим може ще згодитися дома газета, щоб люди не спішили їх викидати?
Значить, газета, от це тільки от не така, оце вона неправильна, не, неправильна газета.
Це неправильна газета. Тобто зверніть увагу, що газети є правильні і неправильні.
Значить, газета, газета правильна, коли отут таке широке біле поле. Тоді, да, тоді можна вирізати отак от і заклеювати вікна.
То газета. Ага. О. А якщо не біле, то вже не заклеїш, чи воно не так буде приклеюватися?
Якщо не біле, ну, е, ні, просто не, некрасиво. Ну, вікно біле, да, а там якісь букви.
А там якісь букви.
Ну, відразу буде видно, що
Ми зараз звертаємося з величезним чоловічим проханням до всіх друкарень. Будь ласка, друкуйте більше правильних газет.
більше поля треба, да. Тоді, тоді ця газета буде довго жити взагалі.
Так, більше поля, там, там є у Word, якщо, ну, ви не всі знаєте, там у Word є таке там відступ збільшити, зменшити поля туди-сюди, і таким чином можна допомогти людям. Ну, по Word ми майстер-клас проведемо іншим разом, так я думаю?
От. Да. Значить, е, ще які, значить, е,
З газет.
застосування газет. Значить, е, коли ви ходите десь по калюжах, стрибаєте, ну, чоловіки люблять по калюжах ходити, хопа, в калюжу.
Є така у нас, є у нас така якась
Так. Або жінку треба перенести, да, там, ну, взяв і переносиш через калюжу жінку. І намочив взуття. Значить, прийшов додому, зняв взуття і туди газету з себе, ну, з жінки сухе, а в тебе мокре, да?
з себе чи з жінки? З кого з себе? Ага, більше повезло.
І в мокре туди взуття всередину газет напихав. От вже можна навіть такі, от, да, будь-які, да.
Будь-які. А, тому зараз у мене звернення до друкар. Друкуйте все, що ви друкуєте, те, що у вас не з тими полями буде, ми використаємо для взуття, щоб його просушити.
Да. Потім, власне кажучи, значить, газети, значить, взагалі це велике свято було. Е, значить, перед Новим роком і, і такий був, така була традиція підписуватися на газети. Ходили, ходили спеціальні люди там в двері там, і говорять, передплатіть газету «Правда», допустимо. Да? І людина, да, і людина там писала таку квитанцію, от, а потім, значить, першого січня йде там до скриньки поштової.
І до вас прийде правда.
Хопа, є правда чи нема? Нема поки. Жде там другого січня. Хопа, нема.
В пошуках правди називалось.
Третього, хоп, прийшла правда. І людина от, е, рада була. Це було свято.
І коли, вже ти, коли приходиш до когось в гості, ти можеш с- на перше запитання запи- запитати, а правда, що вже прийшла правда?
Да.
І тобі скажуть, правда.
Потім е, ще дуже, дуже важливе застосування газет було.
І якось так вона вже і веселіше на душі.
Да? От е, раніше ж не було інтернету, і люди не, не було, да.
Не було? А де він був?
Ну, от не було.
Не було.
І людям кудись треба було скаржитися. Да? От, наприклад, вулиця там не заасфальтована. Да? Ну, що людина робить? Бере, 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 ні.
Бере газету. <laughs> А я думав, бере газету, настеляє багато так.
Бере, е, бере, значить, так, так сказати, сторіночку з учнівського зошита і пише скаргу в Центральний комітет, да? Що у нас така-то вулиця не заасфальтована. От. І е, шле в газету, в «Правду».
Так. Бо це була правда.
От.
Те, що не заасфальтовано, це ж правда.
Е, лист доходить, потім цей лист друкують, публікують в газеті, читають начальники, дивляться, йолки-палки, у нас вулиця не, за, не, не заасфальтована, да? Надо, надо бігом асфальтувати.
Скажіть, пожалуйста, да, було таке.
І не проходить півроку, раз, і вулицю асфальтують. Це було отаке от, е, значення газет.
Ось скільки газета могла вирішити. Сьогодні я хочу ще раз започаткувати одну таку чудову річ. Е, Якщо ти звернув увагу, у нас е, оформлення таке е, газетне, і там дуже багато портретів є е, чоловіків.
Нікулін, Нікулін, да, Нікулін, я його знаю.
Так. От, е, щоб могла кожна людина, прийшовши до нашого клубу, тикнути пальцем і сказати, я його знаю, ми підготували і твою фотокартку, але е, дамо можливість тобі на ній поставити свій автограф, і ми її зможемо розмістити на нашому, десь ми тут ручку запасли, чагарнику.
Таке, скажімо так, характерне фото взагалі.
Ну, чоловічий клуб, чоловік з, з кухликом, якби думаю, все правильно. Отже, від сьогоднішнього дня на наших газетах будуть з'являтися фото наших гостей, які завітали до чоловічого клубу. І так буде нам легше пригадувати кожне засідання, яке відбувалося в нашому клубі, з'ясовуючи, ось які гості і про що розповідали. Я хочу вам нагадати, що сьогодні в нашому клубі був Кока Черкаський. Він на сьогодні.
Добре. Ой.
Будь здоровий, бережи банку. Це для чоловіка все.
Це ж раритет.
Ідемо далі.
А вот почему? Вот подошла, задала вопрос. Я вижу, что ей это очень важно. Я начинаю отвечать, и вдруг понимаю, что она уже ушла. То есть ей было важно только задать вопрос. Ответ совершенно не интересует. Можешь объяснить, вот это вообще что?
Ніщо так не прикрашає жінку, як вдало підібраний чоловік. Саме такі чоловіки присвячують своїм жінкам вдало написані пісні. Наберись терпіння, що почуть пісні всі, ті, що написав для тебе я. Може, сто їх буде, може, буде двісті, аби зрозуміла ти моя, ти моя. Вітер тобі шепоче, ти моя, птахи тобі співають, ти моя, бо я того так дуже хочу, ти моя, ти моя, бо я тебе кохаю. Ти моя, ти моя, бо я тебе кохаю. Ти моя, ти моя, ти. Наберись терпіння на мої зізнання, їх безмежну кількість маю я. І у кожнім з них все про моє кохання, а іще про те, що ти моя, ти моя. Вітер тобі шепоче, ти моя, птахи тобі співають, ти моя, бо я того так дуже хочу, ти моя, ти моя, бо я тебе кохаю. Ти моя, ти моя, бо я тебе кохаю. Ти моя, ти моя, ти. Наберись терпіння, щоб зі мною бути, так, щоб завжди поруч ти і я. З ночі і до ранку, щоб одне лиш чути, що я твій, а ти, а ти моя, ти моя. Вітер тобі шепоче, ти моя, птахи тобі співають, ти моя, бо я того так дуже хочу, ти моя, ти моя, бо я тебе кохаю. Ти моя, ти моя, бо я тебе кохаю. Ти моя, ти моя, ти моя.
Якщо чоловік говорить «я тобі подзвоню» і не телефонує, це не означає, що він забув це зробити. Це не означає, що він загубив ваш телефонний номер. Це не означає, що він помер. Це означає, що він саме зараз думає про вас, сидить і думає, хто така Свєта? І все ж багатьох мучить питання, чому чоловіки обожнюють білявок? Кумедно, але факт. У справжньому житті переважна більшість представників сильної статі робить ставку на симпатичну блондинку, нехай навіть фарбовану. Це абсолютно точно встановлений психологами і сексопатологами факт. Блондинки завжди користуються більш пильною увагою з боку чоловіків, ніж, приміром, надзвичайно прекрасні брюнетки.
Ведь я в шоке.
Наприклад, якщо можна так висловитися, згідно з розробленим ученим рейтингом сексуальної привабливості, залежно від кольору волосся, без сумніву, лідирують і стабільно тримають пальму першості все-таки блондинки.
Чё?
Але ось що цікаво. Варто було красивій брюнетці змінити колір волосся, перефарбувавшись у золотаву або попелясту блондинку, як її рейтинг тут же невпізнано змінювався і вмить підскакував до найвищої оцінки.
Блин, вообще!
Усі без винятку чоловіки, як то кажуть, втягували шиї. Ось що означає колір волосся. Знаменита секс-бомба і кінодіва Норма Бейкер, вона ж Мерлін Монро, зовсім не була природньою блондинкою, а отримала колосальну популярність і перетворилася на секс-символ не тільки Америки, але й практично всього світу, перефарбувавшись у золотисто-біляву бестію.
Галочка, ты сейчас умрешь! Потрясающая новость!
Багато дуже відомих актрис теж були блондинками, починаючи від незабутньої блискучої Марлен Дітріх,
Auf Liebe eingestellt, denn das ist meine Welt.
закінчуючи радянською кінозіркою Любов'ю Орловою.
Не ревную я к другой, да это переменится. Все равно он будет мой, да никуда не денется.
До речі, про більшість кінодів говорять те ж саме, що й про Монро. Вони стали блондинками, аби досягти успіху.
Deedly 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 dum, boop boopy doop.
Вірніше сказати, одним із складників їхнього успіху став колір волосся. Для вирішення цієї загадки фахівці цілком серйозно радять для початку звернутися до старовинного іконопису, мало не візантійських часів. Що ж ми там бачимо? Уявіть собі практично всі ангели небесні, написані стародавніми художниками з блакитними ясними очима і світлим, як льон, волоссям. Багато святих теж мають блакитні очі і світле волосся. Зверніть увагу і на ту обставину, що романтичних героїв художники також зазвичай наділяють аналогічною зовнішністю. Уявіть, дослідження показали, що суто в психологічному плані світловолосі дами більш стійкі, відрізняються непідробною безпосередністю і мають більш веселу та спокійну вдачу, аніж жінки з іншим кольором волосся. Вони відрізняються більшою добротою і частіше здатні на самопожертву заради коханої людини.
Да ты чё?
Щодо жіночого розуму, то тут розмова переходить на досить слизький ґрунт. Але справедливості заради скажемо, що серед видатних жінок, котрі залишили чималий слід в історії, було багато натуральних блондинок. І ще про білявок. У них більше волосся на голові. У блондинок близько сто сорок — сто п'ятдесят тисяч, а у темноволосих мало не на півсотні тисяч менше. Блондинки дещо пізніше дозрівають у статевому відношенні, зате довше інших зберігають молодість, здоров'я, відмінний зовнішній вигляд. Шкіра блондинок відрізняється значною більшістю пружністю і еластичністю, ніж інших жінок. І це допомагає їм зберігати молодість протягом довгих років. Більш того, блондинки навіть пахнуть по-іншому, виділяють у навколишній простір більше специфічних гормональних речовин, що збуджують чоловіків-самців. Проте найцікавіше навіть не це. Ніхто не міг очікувати таких результатів експериментів. Змінивши колір волосся, навіть пекучі брюнетки починали набувати психологічних рис блондинок. Ні, у них не змінювалася шкіра або вага, але змінювався характер. Для психологів це залишилося нерозгаданою загадкою. Чому перефарбована брюнетка починає поводити себе як натуральна блондинка? Можливо, ця таємниця ще відкриється, але варто нагадати, що під час ворожінь зображення темних дам на картах завжди обіцяють нещастя, а світла масть, радість, свято на душі.
Ты не понимаешь, Осгуд. Я мужчина.
У всех свои недостатки.
Ось так, білявки. Ідеальний чоловік не п'є, не палить, не грає в азартні ігри, ніколи не сперечається і не існує. Певне, звідси і народилася думка, що усі чоловіки однакові. Що ж, подивимося на це з гумором.
Как часто от женщин слышим мы, что все мужики одинаковы. Но хоть мы и разные совсем, есть вещи, которые делают все. Ха! Умный ты или совсем дурак, ты все равно будешь делать так.
Будь ты хоть ученый, хоть продавец, неважно, спортсмен ты или певец, хоть олигарх ты, а хоть простак, ты все равно будешь делать так. Русский ты, немец или поляк, ты все равно будешь делать так.
Полетели сквозь слезы, та-та-та-та и под огнем, чтобы ты не промокла, я буду.
Можно хоть как изгаляться, чтоб от других отличаться. И только как не крутите вы, все мужики одинаковы. Хоть старым будь ты, хоть молодым, тебе все равно не стать другим.
Да не, ну бред, ну бред. <laughs> Ну какие же мы одинаковые. <laughs> Не хочу это смотреть. Ай, фиг с ним. Ладно.
І наостанок скористаємось силою чоловічої думки. Якщо хочеш бути розумним, навчись розумно запитувати, уважно слухати, спокійно відповідати і перестань говорити, коли немає чого більше сказати.
Якщо кожен з нас зможе зробити щасливим іншу людину, хоча б одну, на землі усі будуть щасливими. Прагни не до того, щоб досягти успіху, а до того, щоб твоє життя мало сенс. Я знаю, що щастя не купиш, але можна купити яхту і спробувати підпливти до нього якомога ближче. І наостанок порада. У житті будь-якого чоловіка повинні бути як мінімум три жінки – мати, дружина, ну і ще хоча б одна, яка вважає його чоловіком. Чоловічий клуб. Ми є у вашому житті.
Я лично не поверила ни единому слову.
Чего?
Да не поняла ничего.
Да, все так тупенько.